Всім мої вітання. Хочу показати гарантійний випадок, якби. Мотоблок на гарантії. Зараз покажу. Я вже показував це. Я не знаю, тут видно, не видно, це спеціально виключив світло, щоб. Бачите, тут воно якби грязно, тут там капає мастило. Зараз покажу. Зараз одну хвилинку. Отак. Було краще видно. Зараз я рукою візьму. Дивіться. Ну, я не знаю, ви тут не побачите чи не побачите. Бачите, є мастило. Хочу показати, що воно звідси, дивіться, тут. Бачите, тут чисто. Перейдемо сюди. Я думаю, я так не то що думаю. От бачите, там, де заліплено герметиком на тому самому насосі. Так, підсвітити вам, щоб було видно. О, бачите, я заліплював його. Я думаю, що звідти, ну то може бути ще сальник колінвала протікати. Так вам свічу, щоб було видно. О. Сальник колінвала може протікати. Зараз. Я нічого туди не ліз, це так. Зараз от іменно туди. Бачите? Мастило. Це воно так капає. Може, звідси покажу. Он. Та воно видно, бачите, іменно воно все в маслі тут. Я вже і сюди світив вверх. Не бачив нічого. Я вже і звідти світив, зараз вам не покажу. Думаю, поки мотоблок на гарантії, треба звернутися. Що вони скажуть? Я то, в принципі, це можу зробити, але діло в тому, що це треба знімати сам маховик, це все. І заодно мотоблок на гарантії, чого я маю туди лізти. Я зателефонував на гарячу лінію, мені дали там чоловіка, відповідно. Я йому скинув проблеми, відео, записав заяву, записав те все. Тепер чекаю результат. Пройшло вже півтори, ну, з моменту, що я це все скинув, пройшло півтори, ну, я вважаю, робочі дні. Побачимо, скільки я буду чекати, зроблять, не зроблять, і як воно будуть, скажімо так, події розвиватися далі, вже побачите в моїх наступних відео. Бо поки мотоблок на гарантії, то його треба зробити, бо гарантія кінчиться, воно почне більше текти. От і я можу попасти на гроші. Я ж не знаю, що це біжить. Це так, попередньо, звідти.
Той насос, той маслонасос. От, як так показати, от він. Побачимо, зроблять, не зроблять, як воно буде далі. Це буде <clears throat> другу частину я вже зніму вже безпосередньо, як там зроблю, чи хто приїде, зробить, як там воно буде, чи мені скинуть там гроші, чи пришлють запчастини, як там воно, що там має бути далі. Тут вже побачите продовження. Заодно напишіть в коментарях, гарантійний це чи ні, як ви вважаєте. Воно, скажу так, воно появилося десь, мотоблок був на обкатці чуть-чуть. Я думав, що воно запливе, бо я дзвонив до продавця, він каже, запливе, запливе, а ні хрена. Нічого воно не заплило, як воно капало потрошки. Ну, он, ви бачите, он, я не знаю, видно, не видно, он знизу. Теж все в мастилі. Іменно починаючи від цього масла, от хорошо видно, от, бачите, який він. Іменно починаючи звідси, саме починаючи звідси, воно все в маслі. Ось так. Ну, продовження вже побачите далі.